Добрий день, друзі, 2 апреля. Нещодавно знімав відео на цьому полі, що горох вже з зеленню, бур'яном, всякою фігньою. І от закінчили ми пшеницю робити. Виїхали на озимий горох. Разом з гербіцидом додав інсектицид, бо вже люди кажуть, що і якась п'явка чи що там щось хаває горох, то вирішив і інсектицидом сработати. Горох має отаку фазу вже. Це виходить, ну, отак. Трошечки морозець, як я розумію, прибив оці от, оце от. А це або щось схавало, або морозець. Ну, але видно, от щось хаває, значить, це воно. От бачите, листочок трошечки відкушений. Вот. Ну, горох сам по собі непоганий, красивенький. Стоїть. От який вже він. Скільки вусиків. Багатенько. То от бур'янець, от видно, що хімія попадає. Значить, все буде добре. Должно прибити цей бур'ян. Тут менше, але тут є ділянка, де дуже багато цієї зеленки, так що треба з нею боротися. Всім дякую за перегляд. Чекайте нових відео. Покажу після дії гербіцида, інсектицида, що буде з ним далі.